Героїня наступного сюжету Наталя разом з дітьми теж знайшла тимчасовий прихисток за кордоном після того, як її чоловік загинув, захищаючи Ірпінь.
Незламна українка не опускає рук і рятується у творчості, а ще підтримує Збройні Сили України. Надихаємося її прикладом, волонтеримо, донатимо, живемо.
І нехай чарівні авторські обереги, які створює Наталя, захищають кожного українця і українку.
Брошки-обереги, зроблені майстриною Наталією Будьонною, є в українок, які через війну були змушені тікати світ за очі.
Звичайно ж, є в Україні, є в Молдові, є в Румунії, є в Болгарії, є в Польщі. Далі ми рухаємось, є Іспанія, Італія, Америка, Канада, Ірландія.
Рукоділлям Наталія захоплюється від самого дитинства, хоча за фахом жінка-медикиня останніми роками працювала у студії творчості викладачем.
Творчість – це якби та штука, яка мене тримає і в цьому житті, і без якої я взагалі не бачу себе, не бачу своє існування.
Після загибелі чоловіка саме творчість відволікала від жахливих думок і надавала сил жити далі. Чоловік Наталії Дмитро ще від 2014-го у будь-який можливий спосіб допомагав українським захисникам.
З кожної зарплатні він віддавав частину в фонд «Повернись живим». Йому цього виявилось замало. Він знайшов людей, які могли б на той момент робити буржуйки. Він з ними домовився, закупав сировину, завозив їм, вони це все паяли. Потім він знаходив фонди і точково ті підрозділи, яким треба було.
Але й цього чоловікові виявилось замало. Дмитро вирішив отримати військову спеціальність і пішов на навчання. Здобувши офіцерське звання ще до 24 лютого, він встиг підписати контракти з ТРО Київщини. Коли Росія розпочала повномасштабний наступ, родина перебувала в Обухівському районі. Будинок увесь час здригався, адже за 1,5 кілометра працювала ППО.
Діти спали, все, вони якби не помітили. А ми якраз застигли так, і хвилин, я не знаю, скільки, 15 стоїмо і просто не розуміємо, обіймаємось і не розуміємо, в принципі, що робити.
Збагнувши, що відбувається, Дмитро зібрав речі і того самого дня поїхав до своєї військової частини. Наталія разом із синами лишилась удома. Через кілька днів вагань і постійних переживань за дітей жінка вирішила виїжджати.
Але було дуже страшно. Тому ми поїхали в Карпати і тримали вже зв'язок на такій відстані. Ну і все було плюс-мінус якби однаково. А потім він пише: у нас нове завдання, І каже, можливо, я не буду виходити на зв'язок десь плюс-мінус, каже, по моїх підрахунках, десь 10 днів.
Перші тижні взвод під командуванням Дмитра захищав Київ і виловлював диверсантів. Потім воїни боронили Ірпінь. Там і сталася жахлива трагедія. 23 березня на позицію, де стояли хлопці, виїхала танкова група ворога. Дмитро працював на гранатометі.
Момент перезарядки якраз вистрілив танк. Він влучив у масивну вербу з дерева, яке знаходилось прямо за хлопцями. І оце здоровезне дерево, воно просто причавило Діму. І одна з гілок пробила, я так розумію, що артерію, тому що може вену, може артерію, але крововтрата була така, що приблизно за півгодини, може трошки менше його не стало.
Після загибелі Дмитра родина виїхала до Болгарії, а потім облаштувалася в Румунії. Тоді в життя жінки і повернулась творчість, яка рятує від безсонних ночей та заспокоює. Наталія почала створювати брошки берегині. Це творча обробка ляльки-мотанки. Зараз є 6 варіантів брошки.
Перша брошечка у нас дівчина, яка тримає в руках, ну, по моїй задумці, це має бути соняшник, ну, квітку, так? То це берегиня врожаю, берегиня якби нашої плодючої землі. Друга берегиня тримає в руках будиночок. Відповідно, це берегиня, яка оберігає оселю. Третя берегиня, вона, до речі, якось її дуже, вона фактично по замовленнях, вона на першому місці, її найчастіше замовляють. Це така собі солоха, у неї на голові пов'язаний очіпок, хустинка, і це в українській традиції жінка, яка вже ховає волосся, у якої вже є родина, у якої вже є чоловік. І, відповідно, це берегиня, яка оберігає саме сім'ю.
Інші створені з місією оберігати водойми, юність і нове життя. Унікальні прикраси так припали до душі українкам, що за ними вишикувалася чимала електронна черга. Дівчата готові чекати по кілька місяців. Побачивши попит та інтерес до своїх робіт, жінка почала працювати, не покладаючи рук, адже зароблені кошти віддає на добру справу.
Я спочатку донатила 20%, зараз, чесно кажучи, це перевалює за 100, я ще свої докладаю, якби, ті збереження, які в мене є на картці. Я дуже часто доначу на Харків Help. Я доволі часто доначу на демократичну сокиру, на «Повернись живим».
Зараз працює над новими образами і з нетерпінням чекає на перемогу, аби повернутися до України та відкрити власну майстерню. В такий спосіб Наталія втілить у життя мрію, за яку всім серцем вболівав її чоловік.